Доброго дня, Руслан Якович. Ми традиційно підсумовуємо стан справ в нашій громаді, в нашому місті, зокрема, за час, що минув, а час доволі великий. Яка ситуація на сьогодні?
Добрий день. Богу дякувати, ситуація спокійна, і ми вчергове вдячні нашим воїнам, захисникам, які якраз на передовій боронять наш спокій. До речі, на превеликий жаль, за той період загинув уродженець села Баня Лисовицька Моршинської територіальної громади Олесь Гусак, який похований у місті Львові. Делегація з Моршина, представників нашої громади, я особисто брав участь в похороні. Між іншим, і батько, який уродженець Моршина, виростав в Моршині, теж сьогодні служить в Збройних силах України. Користуючись нагодою, вкотре передаю слова співчуття рідним, близьким загиблих нашого героя. Є інша новина. Кицак Василь, який рахувався зниклим безвісті, офіційно підтверджено, що він є в полоні, тобто живий, Богу дякувати. Таким чином, четверо осіб з нашої громади є в полоні, четверо зникли безвісті. Молимося, щоб вони повернулися до нас живими і неушкодженими.
Окрім того, очевидно, тримаємо десь руку на пульсі, продовжуємо допомагати нашим воїнам. Чи є якісь особливі запити від них зараз у цей час, у їхній період?
Частково є. Ну, десь так в періодичності один раз в тиждень хтось з родичів звертається з тим чи іншим проханням, і ми практично все виконуємо і своїми силами, і завдяки допомозі волонтерів, які теж дуже активні в нашій Моршинській громаді. Крім того, на запити керівників військових частин сесія періодично при розгляді бюджету виділяє фінансову підтримку по окремій програмі підтримки військових частин, власне, для нашої спільної перемоги.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою на сьогодні є їхня кількість, чи в якою є тенденція до збільшення чи до зменшення, і щодо допомоги, яку продовжуємо надавати?
Тенденція частково зменшення. 4200, там 190, здається, зареєстрованих в реєстрі. Майже 1300 фактично перебувають внутрішньо переміщених осіб на території нашої громади і користуються державною допомогою щомісячною через наші органи управління праці і соціального захисту населення. До речі, 52 приватні оселі наших жителів надають послуги про прихистку. Таким чином, це 159 осіб проживає в приватних за тією програмою, і таким чином люди можуть там поза 400, під 500 гривень, здається, за кожного внутрішнього переміщення особи держава компенсовує тим мешканцям в літній період і десь біля 900 гривень в зимовий період. Це часткова компенсація за комунальні послуги. До речі, ця програма відкрита. Якщо хтось ще бажає, має можливість безкоштовно приймати внутрішньо переміщених осіб себе вдома, може скористатися такою державною допомогою.
Нещодавно потішила нас інформація про школярів наших шкіл, шкіл нашої громади, про те, що вони здали національний мультитест на максимальну кількість балів. Чи будемо заохочувати таких дітей?
Та троє мудрих дітей, дуже мудрих, які написали на максимальну кількість балів з одного предмету, з трьох шкіл – Моршинська, Лисовицька і Станківська, отримують таке заохочення згідно нашої програми, це 5 тисяч гривень. І ми вручимо, власне, пам'ятну відзнаку. І до того часу вже на рахунок надійдуть ті кошти на черговій сесії 27 липня. Ще раз тішимося нашими дітьми і вітаємо батьків, їх особисто з такими здобутками. Бажаємо їм надалі добре реалізувати свої знання і здобути подальшу освіту.
В Моршині незабаром з'явиться відділ охорони культурної спадщини, якщо я не помиляюся. Власне, чим конкретно він займатиметься в громаді?
Моршин належить до міст, які включені в перелік список історичних місць. Тому закон про охорону культурної спадщини зобов'язує ввести окремі структурні підрозділи виконавчі органи міської ради, які б здійснювали охорону, власне кажучи, культурної спадщини. Це починаючи від розробки програм збереження об'єктів культурної спадщини, надання різного роду приписів, дозволів і таке інше, тобто адміністративні певні розпорядчі функції. Ті функції частково виконували окремі спеціалісти, які покладались на це обов'язки, але оскільки закон категорично вимагає, щоб це був окремий відділ, ну, то ми змушені виконувати закон. Сам Моршин є історичною пам'яткою, як я сказав. У нас є пам'ятки архітектури, у нас є пам'ятки садово-паркового мистецтва, і тепер вже, коли ми маємо Моршинську територіальну громаду, маємо і пам'ятки на території наших сільських населених пунктів, зокрема церкви стародавні. І, очевидно, більш на високому рівні буде зараз проводитись робота з захистом цих культурних об'єктів. Тим більше, що ми говоримо зараз про курорт державного значення, тим більше, що розробляємо генеральний план розвитку курорту. Можливо, наступного разу більше розкажу про нього, тому що тут буде задіяна і громада, коли ж буде більш конкретики. Ну і, до речі, це рішення, яке ми сьогодні прийняли, згідно закону ми скеровуємо Міністерство культури, центральний орган виконавчої влади, який відповідає за охорону культурної спадщини, повинні погодити його. І після того ми приймемо на роботу щонайменше одну людину. Хоча відділ передбачає три особи. Ми почнемо з однієї людини. Ми робили вже оголошення в соцмережах і на нашому сайті, що шукається така людина.
Попередньо. Я, користуючись нагодою, ще раз хотів би запросити тих людей, які мають відповідні досвід роботи і кваліфікаційні вимоги. Вони є опубліковані на нас сайті, можна додатково уточнити за телефоном 60202 в нашій приймальні. Ці люди пройдуть співбесіду, і ми будемо розуміти, що принаймні маємо з кого вибрати. Запрошую.
Нещодавно у нас пройшла грандіозна подія, шахова, щоправда. Всеукраїнський шаховий фестиваль «Моршин 2023». Практично майже 300 учасників, судді, гросмейстери міжнародного рівня. Є заявка десь і на міжнародний статус цього фестивалю, оскільки навіть були гості з-за кордону. Ви теж мали участь по...
Ну, на жаль, не грав в шахи, але брав участь.
Власне, <laughs> хотіла запитати, чи зіграли партію, як враження?
Ні. Ні, на жаль, не грав я в шахи, хоча дарма, бо треба було попробувати себе. Напевно, що не такий рівень, який у нас був представницький, але ще все попереду. Мені дуже сподобався виступ пана Музичука Олега, заслуженого тренера. Я, відверто кажучи, навіть не знав, що свого часу він починав свою трудову кар'єру в Моршині. Він це розказував на зустрічі, а потім ще мав спілкування з ним, був приємно вражений, бо це вже така його діти-вихованки, це дуже відомі вже не тільки в Україні. Нам дуже приємно. І він сказав ключові слова, що це не щось нове, це відродження традицій, бо це вже було в Моршині. І справді зараз завдяки активним людям, передусім керівнику Моршинського шахового клубу Миколі Пристаю, іншим небайдужим людям, це відновлюється цей вид спорту. Ну, це спорт рахується, хоча ми розуміємо, що це інтелектуальні ігри. І дуже вдалий цей турнір, попри все-таки війну, з усіх територій, з усіх регіонів України, там близько 300 учасників були. Переважно діти, але були і дорослі, літні люди, які приїздили. Ну, це дуже сильна подія, мені дуже сподобалось особисто. Я думаю, що ми зробимо все, щоб наступні роки. Я вже сподіваюся, в мирному Моршині ми її оформили ще краще музично, бо, на жаль, з відомих причин ми там звужували це все до власне шахів, але це ще один такий штрих до відомості Моршина. Я думаю, що буде все гаразд у нас.
Чи є посил зробити його щорічним?
Більше того, Микола замахнувся на міжнародний рівень і очевидно, що вартує, оскільки рівень, представницький рівень був дуже високий, були гросмейстри, як ви правильно сказали, і організація надзвичайно, як на мене, дуже вдала, тому ми маємо всі підстави вважати, що він може бути щорічним і щоразу успішніший і успішніший.
Ми відсвяткували День міста. В ті дні було освячення і відкриття відремонтованого, оновленого відділення поліклінічної нашої міської лікарні. На цьому не зупиняємося. Дуже багато говорилося про плани на майбутнє, про реабілітацію подальшу наших воїнів в нашому медичному закладі. Які плани сьогодні?
Поліклініка вже працює в оновленому приміщенні, практично завершений вже третій поверх, де буде гастровідділ, розширено гастровідділ. І втретє, ну буквально там скоро, дуже-дуже незабаром, ми вже будемо мати нових відвідувачів лікарні в гастровідділі в оновленому приміщенні. Але є ще приміщення, яке ми хочемо використати, власне, для реабілітації наших воїнів. Лікарня разом з нашим депутатом, головою комісії Олегом Мельником розробила концепцію цієї частини приміщення, яка би використовувалася за всіма нормами, які виставляють НСЗУ, Національна служба здоров'я України, з тим, щоб ми могли б отримувати потім кошти на утримання цього відділення. Тобто є концепція, вимагає ця концепція певного фінансування і по ремонту ще частини приміщень, і по обладнанню. Ми подали вже кільком фондам пропозиції, благодійним фондам для допомог, які займаються власне питанням медичної реабілітації. І зараз, буквально зараз, лікарня готує проект по Україна-Польща, який ми разом із своїм містом-побратимом, з польським містом-побратимом Дембіцею будемо пробувати все-таки вигравати, пробувати залучати міжнародні гроші. Це практично той самий конкурс, що ми свого часу вже виграли. Тоді, правда, було Україна, Польща, Білорусь, зараз без Білорусі з відомих причин. Теж ті кошти, які ми отримали на реконструкцію парку. Сподіваюся, це буде другий такий крок позитивний в цьому напрямку. Тобто реабілітація, ну, зрозуміло, і під час війни, і після війни це буде дуже актуально. І, до речі, не тільки воїнів, і цивільного населення, бо, на жаль, ви знаєте, що каліцтво і фізичне, і певні психологічні, психічні травми населення вже отримує, і це буде дуже актуально. Тому наша лікарня, звісно, буде далі рухатись в цьому напрямку, але там вона відносно невелика, але, наскільки я розумію, і Моршин-курорт, санаторії теж працюють зараз над одним із видів своїх послуг, це реабілітація тих, що постраждали під час війни. Тому думаю, що і під час війни, і особливо повоєнний період Моршин буде відомий не тільки бальнеологічним курортом, але і частково тим, які надають фахові послуги нашим воїнам щодо медичної реабілітації.
Ми також вже відкрили центр для людей, які постраждали від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі. Як він зараз функціонує і, власне, як він фінансується на сьогодні?
Ну, самі роботи фінансувалися виключно за кошти державного бюджету. Це була субвенція з державного бюджету, там 10 мільйонів гривень, трохи більше. На утримання мало би лягти на місцевий бюджет, але в зв'язку із нашою співпрацею із, так кажуть, громадським сектором, зокрема Центр жіночої перспективи, ми укладаємо угоду і, власне кажучи, за 1 гривню даємо це приміщення, а це громадське об'єднання буде виконувати ті функції, які би і мав виконувати притулок за кошти грантів, за кошти небюджетні, скажімо так. Я щиро дякую їм за співпрацю, вони вже повним ходом працюють, тому ми отримуємо певну користь без вкладення додаткових коштів з громади. До речі, центр буде приймати не тільки жителів нашої громади, але й ті, що підписали меморандум, сусідні наші громади. Але разом з тим і в Моршинській громаді, на превеликий жаль, теж є офіційні звернення. У нас 34 особи, які є на обліку, які зазнавали на обліку, не просто разове звернення, а на обліку, які зазнавали домашнє насилля. Тому цей центр виправданий, тим більше, знову ж таки, війна все загострює, і тому це дуже добре, що він є на території нашої громади. Хоча я сподіваюся, що багато відвідувачів не буде потреби, скажімо так, в них.
І наостанок щодо обмежень, які продовжують діяти в нашій громаді, чи є тут якісь зміни, які порушення?
Ні, нічого немає. Той самий комендантська година з 00 до 5 години, обмеження алкоголю, ну, порушення якісь там дрібні є, але не настільки суттєві, щоб там говорити про тенденцію.